Тягу максимально близько а, і контролюю, а, особливо отих, оті, щоб не прибігли у вас при правому повороті з правої сторони. При правому повороті голову вправо вікно аж через плече. Ліві праві проконтролював, все норм, можна проїхати. Далі. Через мертву зону а, пірнаю. Запам'ятайте, якщо після правого повороту вам відразу треба перелаштовуватись, кланяйтесь рулю, пірнайте в мертву зону. Обов'язково. Далі ліворуч ми поїдемо, згідно дев'ятого маршруту. У нас тут головна дорога. Пішоходи, трамвай попутній, трамвай зустрічний, зустрічка, останні пішоходи. Здалеку зліва справа пішоходів немає, але я почекаю, поки звільниться місце за пішоходкою. Можна проїжджати? Заїжджаю. Трамваю немає, зустрічного немає. Зустрічку я ще не бачу. Я їду, немов би хотів їхати прямо, дотягую аж до кінця трамвайних. І ось тут плавненько заходжу а, і контролюю лівих пішоходів і правих пішоходів. Далі до перехрестя на перехресті праворуч. Мені треба для цього перелаштуватися. Включимо показчик і будемо собі плавненько їхати. Нам треба перелаштуватись. Наші колеги тут спокійненько собі їдуть, відпрацьовують. Вибачайте, друзі, то занадто довго. Я трішечки прискорюсь. Вибачайте, дякую. Щоб відос не затягувати. Далі перелаштовуємося і продовжуємо рух. Але не вздумайте на іспиті випереджати когось. Равликів піймали, тягніться за ними. Тягніться за ними. Далі, напроти таблички Усенка я вмикаю показчик. Далі, ось в других розривах, бо перші розриви для двору, для прилеглої території. Через зеркало перелаштовуюсь. Далі, обережненько затягую в праву смугу, бачу, що тут перешкода, лівий показчик, ліве дзеркало. Понахилявся, позаглядав і продовжив рух. Далі, тут просять часто зробити паралельне паркування. Ось тут без проблем біля общаги можна, але якщо не просять, то лівий показчик, ліве дзеркало, наполовинку ось так об'їхали, правий показчик, праве дзеркало, повернулись назад і рухаємося далі. У нас зелененький, двадцять чотири секунди, але я все рівно подивляюсь по сторонам, щоб швидка не вискочила, чи військовий, чи спецтехніка. Далі. Трамвайчик один проїхав, дивлюсь, чи немає іншого. Немає. Добре, продовжую рух. Далі. Трамвайчика немає. Пішоходи, пасажири йому назустріч не побіжать. Можна перелаштуватися. Подивляючись в зеркало, Перелаштовуюсь. І зазвичай ваш іспит уже повинен і закінчитись був, або двадцять-двадцять п'ять хвилин, якщо ви проїжджаєте, отам десь біля общаги паралельно запаркувались, там віддалі він і закінчився. А, ну, тобто цього достатньо. Хто жваво їхав, а, або більш-менш трафік такий попався, що було просто-напросто легше, а, той може приїхати в самий кінець і приїхати звідки починав, тобто з майданчика сервісного центру. Ну і далі ми просто-напросто е, вже будемо заїжджати назад на майданчик, звідки починали. Вмикаю правий показчик, контролюю праве дзеркало, щоб там нікого не було. Якщо вільчиків немає, ми собі заїжджаємо плавненько, але не в праву смугу, а в середню, бо права за суцільною, це лише для повороту. Ми собі заїжджаємо в праву і по ній і рухаємося. Шлагбаум тут в ідеалі буде відкритий і тому подібне. Ну а я тут розвертаюсь, бо мене ніхто туди не пусте. А, якось так. Тож, вам бажаю успішних складань іспитів. І не поспішайте, і не панікуйте, і все вийде, і все буде гаразд. А якщо ліворуч виїжджати, то ось тут ось треба цілитись, дивіться, не в Subaru сервіс, а в Дарницю. Бо тут суцільна лінія. І щоб цю лінію не перетнути, а, і трамвайчик пропустимо, і щоб цю лінію не перетнути, цільтесь в Дарницю, в Дарниця один. Бо в Subaru, то ви вже правим колесом її помітите. І бачите, тут обмежена оглядовість, і я дуже так сильно видивляюсь. От. І далі можна навіть в декілька етапів це зробити. І тут на трамвайних коліях почекати. Тож, відпрацюйте в ідеалі з інструктором виїзди і ліворуч, і праворуч, і буде вам щастя. Ну а поки що шукаю місце для зупинки згідно правил дорожнього руху. Включаю правий показчик і з ним же плавненько зупиняюсь. Паркінг, ручник, показчик вимкнув. Дякую за увагу.